Ще навесні минулого року ніякої забудови, лише бетонні плити та гори сміття. В такому стані занедбана територія була близько десяти років. Влітку ж стрімко почали будувати.
Приехали краны, поснимали плиты, которые здесь были стационарные, вот такие вот большие бетоно, бетонные, и поставили э, вот этот вот как бы временный, да, забор. Э, Значит, э, сразу же приехали трактора, стояли, э, забивали здесь довольно-таки солидный фундамент, забивали а, сваи. Э, Их очень здесь много, но по сути само строительство говорит об этом.
Будують і вдень, і вночі, зізнаються не на камеру робочі. Коли завершаться роботи, невідомо, та чи завершать їх взагалі. Прокуратура Хмельницької області знайшла факт зловживання службовим становищем деяких посадових осіб в управлінні архітектури та містобудування Хмельницької міської ради. Вони у дві тисячі п'ятнадцятому на підставі підробленої угоди надали цю земельну ділянку приватному підприємству, яке є замовником майбутньої бази відпочинку.
Незважаючи на те, що біржова угода була незаконною, реєстраційною службою було проведено її реєстрацію, е, та підприємство отримало е, у власність е, незавершене будівництво. В подальшому е, посадовими особами управління архітектури та містобудування Хмельницької міської ради підприємству було видано містобудівні умови та обмеження, в яких зазначено, що надається для забудови земельна ділянка е, житлової та громадської забудови. Хоча фактично це землі водного фонду, прибережна захисна смуга річки Південний Буг.
Місцеві, які живуть неподалік та постійно прогулюються місцевістю, кажуть, до річки не підійти.
Самый такой близкий проход к водоему, это, наверное, метров, ну где-то метров четыреста, метров пятьсот, вот отсюда вот. То есть, посмотрите, вот эта вот сторона от начала, от конца пляжной территории, и это, наверное, где-то будет метров, ну, восемьсот-девятьсот все вместе. Закрыто.
Вартує земля біля річки чимало. Ринкова вартість становить понад два мільйони гривень, майже за пів гектара землі. Отримати ласий шмат із водного фонду, який є державною власністю, певно, було непросто.
За одним фактом прокуратури Хмельницької області зареєстровано кримінальне провадження за частиною другою статті триста шістдесят четвертої, частиною другою триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Розслідування даного провадження триває.
Поки ж слідство ведеться, забудовники продовжують свою роботу. Питання лише в тому, що відбудеться швидше – вердикт прокуратури про заборону спорудження чи поява нової бази відпочинку. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».